Я запалю свічку уночі за їхні душі,
Які полетіли вдалечінь, за правду ідучи.
взявши в руки зброю, силу, волю, нас боронили. Шкода, що молоді такі до небес полетіли.
Світлій пам'яті працівникам та випускникам нашого навчального закладу, які віддали своє життя за Україну, і всім воїнам Зе Се У, які боронять нашу землю від російської навали, присвячується.
Не лунає, не лунає понад світом пісня України. Плач дитячий з України понад світом лине. Засівала Україна землю пшеницями, чорну ріллю, поранену болем, кулями, сльозами. Почуй, Боже, біль народу, допоки живого не дай згинуть Україні з простору земного. А то скажуть, була колись Україна, гарні пісні, люди, а тепер тут море крові, сусіди байдужі.
Не прилетить у сад вишневий соловей співати, вже не вийде свого сина мати зустрічати. Під вікном, як відблиск неба, мальвиквіт розквітне, згустком крові вогненої понад білим світом війна.
Війна вірвалась в Україну, жорстока, звіряча. Світе білий, світе білий, невже ти не бачиш? Ні, ні війні, кричимо, як душа знаком оклику. Кричи, кричи, щоб світ почув. Кричи, кричи, будем, будем боротися за єдину, за рідну матір, Україну.
За всіх дітей, вони ж малі, за весь народ. Ти чуєш, брате? З нами Бог, з нами Бог, ми не одні. Ні, ні війні. Завжди, завжди буде Україна. І сила, і воля. Завжди буде.
Завжди буде!
Краса, коли душі на вулиці весна, а не коли за вікнами війна. Душа благає, щоб настала тиша, тиша, тиша.
Весна, настане день, закінчиться війна. Ми молимо, щоб зберегти життя. І душа благає, щоб настало мирне небо. Сонечко засвітить на моїй Україні, розцвіте калина, бо ми всі єдині, вільні, сильні, незалежні кожну хвилину. Душу й тіло ми положим за Україну. Сонечко засвітить на моїй Україні, розцвіте калина, бо ми всі єдині, вільні, сильні, незалежні кожну хвилину. Душу й тіло ми положим за Україну. Життя у нас одне і доля в нас така. Не віддамо, бо це моя земля. Але чому страждають наші діти, діти, діти?
Краса, коли душі на вулиці весна, а не коли під вікнами війна. І душа благає, щоб настало мирне небо.
Сонечко засвітить на моїй Україні, розцвіте калина, бо ми всі єдині, вільні, сильні, незалежні кожну хвилину. Душу й тіло ми положим за Україну. Сонечко засвітить на моїй Україні, розцвіте калина, бо ми всі єдині, вільні, сильні, незалежні кожну хвилину. Душу й тіло ми положим за Україну.
Сонечко засвітить на моїй Україні, розцвіте калина, бо ми всі єдині, вільні, сильні, незалежні кожну хвилину. Душу й тіло ми положим за Україну. Сонечко засвітить на моїй Україні, розцвіте калина, бо ми всі єдині, вільні, сильні, незалежні кожну хвилину. Душу й тіло ми положим за Україну.
Життя змінюється, а спогади залишаються з нами назавжди.
Місто спить, згасли вогні, разом гуляли з тобою всю ніч ми. Згадка прощання, перші признання, де тепер вони? Побореш, все покинеш, прийдеш знов сюди. Відгукнись, де ти в цей час? Знаю, ти згадував гори мене не раз. Весняні ночі стали коротші, тільки не для нас. Все Наш любимий вальс.
Війшла орда, обідрана, голодна, на землю хліборобів, трударів. Потомки ви великого народа? Ні, ви нащадки вічних злидарів. Ви голодранці, холуї у лаптях, ниці раби своїх недоцарів. Аж тут вам заманулось прийти раптом, щоб підкорити край княжих синів. Вам і не снилось, як ми тут живемо. В найкращих снах не снилось, москалі, що ми їмо, вдягаємо і п'ємо, що в нас асфальт у кожному селі. А вам дано, за ваше ж лихе серце, проповзати в багнюці весь ваш вік. Як ви могли подумать, що без герцю свій шмат землі віддасть вам трудівник? У наших жилах кров тече князівська, затим козацька кров по них тече. Тож ваше голодране дике військо від нашого меча не утече. Поляжете усі, всі до одного, в землі свободолюбивих трударів. А потім понесете кару в Бога за землю цю, за кров наших синів.
Україна – країна трагедій і краси, де найбільше люблять волю і найменше знали її. Шлях України позначений високими степовими могилами, руїнами і болем.
Схилімо голови у скорботі та пом'янімо усіх тих, хто загинув, захищаючи нашу державу, усіх борців за волю України.
Ти одвічна у пісні, у слові, в думах сивого кобзаря. Україно моя казкова, наше серце для тебе співа.
Кличе край, де золотиться жито, і цвіте калина у гаю, вишиває жовту ниву літо, я ж країну серцем всім люблю, гляну вдалеч у краї далекі, навкруги розкинувся розмай, а в небі летять, летять лелеки, кличуть моє серце в рідний край. Соловей співає на калині, пісня лине аж за небо край. Серце моє там, де Україна, серце моє там, де рідний край.
Соловей співає на калині, пісня лине аж за небо край. Серце моє там, де Україна, Україна там, де рідний край. Будять мене ранки із росою, ніжні переливи солов'я, вийду і милуюся красою, як скидає світ земля моя, гляну вдалеч у краї далекі, навкруги розкинувся розмай, а в небі летять, летять лелеки, кличуть моє серце в рідний край. Соловей співає на калині, пісня лине аж за небо край. Серце моє там, де Україна, серце моє там, де рідний край. Соловей співає на калині, пісня лине аж за небо край. Серце моє там, де Україна, Україна там, де рідний край. Соловей співає на калині, пісня лине аж за небо край. Серце моє там, де Україна, серце моє там, де рідний край. Соловей співає на калині, пісня лине аж за небо край. Серце моє там, де Україна, Україна там, де рідний край. Соловей співає на калині, пісня лине аж за небо край. Серце моє там, де Україна, серце моє там, де рідний край. Соловей співає на калині, пісня лине аж за небо край. Серце моє там, де Україна, Україна там, де рідний край.
Золотавий вечір впав на тихі верби, солов'їна пісня в'ється вдалині, і мрійлива ріжка між гаями в'ється, все це Україна, все це я і ти. І мрійлива річка між гаями в'ється, все це Україна, все це я і ти. Мріється тут легко під пісні сопілки, доле ж моя доле, щастя принеси, щоб моя родина і моя країна в мирі та єднанні до віку жили, щоб моя родина та моя країна в мирі та єднанні до віку жили. Моя Україна, червона калина, журба журавлина, це земля моя, моя Україна, червона калина, надія єдина, це любов моя. Це моя країна, тут моє коріння, моя мова рідна і мої батьки. В світі все минає, тільки зостається мамине кохання і любов землі. В світі все минає, тільки зостається мамине кохання та любов землі. Моя Україна, червона калина, журба журавлина, це земля моя, моя Україна, червона калина, надія єдина, це любов моя, моя Україна, червона калина, журба журавлина, це земля моя, моя Україна, червона калина, надія єдина, це любов моя.